Смертна кара за корупцію. У Китаї оголосили вирок колишньому меру міста Хейкоу. За даними слідства, чиновник систематично брав хабарі в обмін на отримання державних контрактів та оформлення земельних ділянок у період з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки. За десять років він наскладав незаконних статків на загальну суму чотири мільярди триста мільйонів доларів. Під час обшуків у нього вдома знайшли тринадцять тонн золота та двадцять три тонни готівки. Також посадовець устиг назбирати колекцію дорогих автомобілів та елітної нерухомості, розташованих як у Китаї, так і за кордоном. Це все в нього конфіскували. Врешті суд визнав його винним у зловживанні службовим становищем та розкраданні державних коштів. Цей процес відзначено як одну із найбільших та найсуперечливіших антикорупційних справ в історії Китаю.